А тут треба микати, а тут треба тако крутити, і робиться нитка. Їх усіх і всіх нема на стіні. Вони в книжку влізлися, а тут скрізь не влізлися.
Всю традицію її роботи я бачила з найменших літ. Так ми зробимо цілу тайстру.
Я зрозуміла, що є потреба в тому, аби це показувати самим українцям, демонструвати за кордоном.
Все тут усе буковинське. Я все життя ткала, це любима робота.
Безперечно, все, що тут є, це досягнення кількох поколінь нашої родини.
Сьогодні ручна робота стає дуже актуальною, вона важлива. Насправді відроджується українська ідея у всьому.
Зараз мені 90, ткати я почала з своєю мамою від 7 років. Спочатку робили ми такі дорожки. Все на маленькому верстаті сіяли прядиво, і все то прядиво вимочували. Воно пристигало, потім ходили ми, у нас тут є Дністер близько, мочили, потім його тіпали по-нашому, по-нагорянськи. Потім чесали, а потім такі на дротах верети робили. А потім вже килими. Килими вже різного сорту. Це тут багато роботи було. А, та все цілу ніч пряли, як треба було. Це все пряджене руками. Це не тако все прясти, а потім змотувати на мотовило, та мітки красити, а потім знову красені знову збивати. Ну, зараз вже в наших тут селах близько нема, ніхто не пряде.
Такий килим можна зробити, щоб нікуди не йти, десь, ну, за місяць. Килимів у мене, щоб считати, ну, лиш такі здорові килими, бо я ще й продавала на стройку, ну, десь 47-48 з цих здорових. Аж всі верети всі не мають числа, бо це май скоро все робилося. Ну, якби це було все продане, не було б на що дивитися. І ходили десь, теж десь продавали, ну, кому хотілося грошей, але гроші, ну, грошей нічого нема. То були такі, а то такі гроші, а гроші всі минають і нічого нема. А як зроблене є, ну то ти собі дивишся, яке тоді робилося, а яке май пізніше. Та якби не любила, та би й не робила. Верстати є в мене аж три. На широкому верстаті робили вже килими, ще на ширшим. А ну я аж такий вже буду робити. Та той вже в мене має 2 метри ширини. Але я вже не роблю тепер, бо я і не видю, а це треба видіти, считати хрестики, робити скоренько. І скоренько треба робити, не помалу. <laughs> Скоренько. Ну, вже квіток, ну тільки можна квіток. Я вже робила образи. Образів у нас більше ніхто не робив у нашому селі. Ну, квітки всі файні, всі добрі, але саме більше я люблю всі килими два. Мені дуже вони.
Це одна із останніх бабусиних робіт, бо вже певний час вона не ткає. Це Ісус з ягням, як на мене, дуже гарна ікона ткана. І такого великого формату я не зустрічала поки що серед інших сучасних українських майстрів. Такі килими, існує таке правило, їх треба розглядати з великої відстані, тоді найкраще зрозумілий малюнок, і ти можеш відчути всі тонкощі підбору кольорів майстринею. Коли він вже витканий на станку, і цей момент вирізки є справжнім святом. Ось тоді приїжджаємо ми з родиною. Для бабусі це дуже важливий момент. Після вирізки килим виставляється на вулиці і сходяться сусіди, родичі дивитися на її роботу. І це для неї дуже важливий момент, що от вона завершила ще одну картину. Бабуся ніколи не жаліється для того, аби встигнути хоча б трохи ткати, саме тому вона прокидалася дуже рано, щоб мати кілька годин, там 4-5 годин за верстатом.
Це розове темне, а це розове ясне, а це розове ще ясніше, а це скумпійове. Такий колір, щоб отримати, таке рослина у лісі, скумпія називалося. Ну, знали про нього, що все воно такий колір красило. Скумпійо. А що називається? Скумпія? Скумпійове. Це трошки іначе, бо це багато сортів. Якщо зеленого, то це треба було відтінків багато, щоб було. Це саме перші килими. Та тут май такі були прямі краски, а потім все вже йшли краски всілякі.
Це наше родинне подвір'я, де живе кілька поколінь нашого роду. Бабуся з дідусем заклали фундамент. Бабуся створила свою колекцію килимів, а музей, оцю концепцію, ідею створили мої батьки, мама з татом. Бо вони тоді зрозуміли, що це все не може бути просто в скринях, його треба публічно показувати. Бабусині роботи є в понад 10 країнах світу, в величезній кількості музеїв в Україні, в Києві, зокрема, також. Насправді, мати колекцію – це дуже відповідальна робота, і двічі на рік щонайменше все треба просушувати. Влітку, коли дуже жарко, і взимку, коли дуже холодно. Ось, тому перед Великоднем і перед Різдвом це просто ще одна додаткова традиція разом з приготуваннями доглядати за колекцією.
Мама виткала дуже багато речей. І всі вони лежали один на одному, ці килими, і ми думали, що з ними робити? Продавати ж, напевно, ж не будемо. А треба, аби вони збереглися, щоб світові показати, що насправді є буковинське ткацтво. Ну, перш за все, ткацтво Подністров'я, оскільки в нас тут своя традиція квіткова, великоформатні килими. Цей килим має свою історію. Мама виткала нам до весілля, і ми сиділи молоді напроти цього килима. У нас тут є практично кожен район наш буковинський.
І Кельменеччина, і Хотинщина, і Сокирянщина, і Вижниччина, і Путильщина. Люди почули, що є така можливість запропонувати свої роботи для музею, то є вже і довколишні області. А оці доріжки, оці, це Кропивницький. Я викупила їх у колекціонерів по кілька метрів. Оце, до речі, путильський ліжник. Він давній, але дуже добре зберігся. А тут зберігаються реліквії. Це мамині маки. Ось такі. Це малий формат. Ось так вони виглядають на білому полі. Саме чим цікаві Нагоряни, зокрема мамині килими, люди використовували темні фони. Переважно чорні, червоні темні, сині, зелені темні. А в нас вирішили, що буде гарно на білому тлі. Ось. Є ще й такий. Відколи я почала сидіти, це десь приблизно рочок, то мама садила мене біля себе за верстат. Здавалося, що ніколи не спала за всі своїх 90 років. І я її завжди пам'ятаю в роботі.
Від 12 років у мене стаж робочий. Це я робила вже на нормах з старими жінками і чоловіками. На роботі робилося само собою, все попробуй не піти на роботу. А все робили, ну як вже дуже таки там дощ, чи дуже вже зима була, і вночі робила я. Дуже все інтересно, ну, зробити квіточку, а потім ще іначу. І ще й там у тих комнатах є килими.
Ми з сестрою з дитинства виросли в музеї ткацтва, вишивки, писанкарства. І це було настільки органічним середовищем, що ми це не сприймали якось окремо. Я вирішила присвятити свій шлях українській культурній спадщині, але не ткати, не вишивати, бо є дуже багато гарних майстрів. Я зрозуміла, що є потреба в тому, аби це показувати самим українцям, демонструвати за кордоном, тобто максимально промотувати українську культуру для того, щоб, по-перше, українці заглиблювалися в розуміння самих себе. По-друге, щоб іноземці більше про нас знали не лише в контексті війни, а щоб розуміли нашу внутрішню сутність. Так.
Ось цей килим я дістала на весілля.
Це у тебе на весіллю він?
Та, це перлина нашої колекції. Дивіться, бачите, нам не вистачає подвір'я, щоб його розстелити. Бабуся робила не з одного взору чи орнаменту, а з різних назбирувала квітів, щоб такого ніде більше не було. От.
Ну й такого і нема.
Так, це абсолютно ексклюзивно. Дивіться, який він, бачите?
Такого і нема ніде. Я навіть і край не робила, лише самі квітки.
Щоб все було в квітах. То він і таку й назву потім отримав «Океан квітів».
Ой. А де? Це з того килима, що океан квітів. Тут які хочете квітки. Це той, що тамо, а це той, що тамо. Теж і подушечки вишивали. А це ось де я маленька, а це мій тато, а це моя мама, а це ми на празднику у Леньківцях. І ще я така була маленька, крепко кучерява. А їх усіх і всіх нема на стіні. Вони в книжку влізлися, а тут скрізь не влізлися.
Це музей вишиванки у Чернівцях. І тут також є мамині роботи. Це Леся свого часу у Вижниці замовила мені рамку. І я спробувала на ній працювати. Звичайно, це набагато складніше, ніж на верстаті, бо треба перебирати нитку знизу і зверху. А це починається така нова тайстра. Отаким чином вона буде виглядати з лицевої сторони, а це робоча сторона. І буде називатися, напевно, у буковому лісі. Схожа буде і на традиційну тайстру, і буде абсолютно впізнавана. Тобто хочеться мати уже свій почерк. Скільки треба виготовляти ці тайстри? Ну, довгенько. Як правило, десь місяць тільки на одну сторону. Робота кропітка, але приносить дуже велике задоволення.
Отут є така великодня тайстра з писанками. Оця тайстра різдвяна. Велике число моїх тайстр поїхало за кордон, зокрема до Сполучених Штатів Америки. Один, очевидно, наш земляк викупив 6 тайстр. Зберігати треба дуже уважно. Їх треба сушити, виносити двічі на рік на сонце. Треба або тримати на виду, або ж якщо в скрині, то треба пересипати зіллям, яке відганяє личинок. Не тільки студентам, а й багато туристів з'являється тут в музеї. Вони можуть доторкнутися безпосередньо до процесу виготовлення тайстри, спробувати самим на цій рамці, познайомитися з кольорами, з'ясувати, для чого виготовлялися тайстри. Майже в кожній буковинській родині було як мінімум дві тайстри. Використовувалися тайстри для походу на базар. Це перше. По-друге, були весільні тайстри, дуже гарні, які замовлялися лише в окремих майстринь. На Буковині ще до цього часу зберігається традиція, це заупокійні тайстри. Тайстра, не просто лише побутова річ, а річ така й символічна. Напевно, це одна із ознак самоідентифікації. І я була одною із учасниць серед тих майстрів, роботи яких виставлялися як аргумент для того, аби тайстра ввійшла до культурної спадщини. Пишалася і тішилася, що це було недаремно.
Та ж дуже таки рада, бо діти від батьків переймають.
Ми маємо себе і цінувати, і шанувати, об'єднуватися в цьому, щоби не зникло головне ремесло наше. Це тривалість роду. І тривалість роду з сенсом, що твій рід є творцем.
Якщо в нас є запитання до самих себе, історія і традиція можуть дати відповіді на дуже багато запитань. Чому наша земля є для нас такою великою цінністю, що ми не готові її віддавати? Якраз культура це дуже добре пояснює.